Доброго ранку, дітки! Скажіть, будь ласка, що це в мене за картинка? Правильно, це грибочки. Скажіть, а хто любить збирати грибочки на зиму? Білочка та їжачок. Правильно. І я пропоную вам сьогодні зробити подарунки для білочки та їжачка. Ліплення грибочків. Для роботи нам потрібно кольоровий пластилін та дощечка. Приступаємо до роботи. Беремо білий пластилін, відриваємо шматочок та катаємо стовпчик. Ось я зліпила такий стовпчик. Тепер приплющимо зверху і знизу пальчиками. Це буде ніжка грибочка. Тепер беремо коричневий пластилін, відриваємо шматочок і скатаємо кулю. Ось так долонькою коловими рухами на дощечки. Ось я скатала кулю. Тепер цю кулю треба пальчиками прищіплювати. Ось так. Прищіплюємо. Робимо шляпку для грибочка. Тепер пальчиком великим робимо заглиблення. Ось так. І вдягаємо нашому грибочку шляпку. Ось так притискаємо добре. Подивіться, ось такий грибочок в мене вийшов. Так. Дітки, грибочки ростуть на галявині. Я заздалегідь приготувала ось таку галявину, вирізала її з картону круглої форми. Тепер на галявину нам треба зробити травичку. Беремо зелений колір пластиліну, відриваємо шматочок, робимо кулю ще зеленого кольору, ось так. Тепер її приплющимо. Це буде наша травичка. Ось я зліпила травичку, беремо нашу основу, кладемо посередині травичку. Дітки, я зліпила декілька грибочків, ви теж можете зліпити стільки грибочків, скільки вам подобається. Тепер збираємо нашу галявину з грибочками. Ось я зліпила галявину з грибочків, що полосувала білочка та їжачок. Чекаю на ваші фото. До зустрічі, малята!